Дім Гіннесів. Масштабна багатосерійна драма від творця "Гострих картузів" Стівена Найта, що розповідає про впливову родину, яка стоїть за успіхом відомої на весь світ пивоварні під час її становлення в Ірландії та майбутньої експансії до Америки. Події розгортаються в Дубліні в середині дев'ятнадцятого століття. Після раптової смерті глави династії Бенджаміна Гіннеса управління сімейним бізнесом лягає на плечі його чотирьох дітей, кожен з яких готовий довести своє право на спадщину. Маючи кардинально різні характери і зберігаючи власні таємниці, діти Гіннеса втягуються в родинний конфлікт, наповнений інтригами і суперечками про майбутнє, перетворюючи все це на небезпечні ігри честолюбства, пристрастей і зрад. На тлі політичної і соціальної напруги пивоварня перетворюється на арену боротьби за владу, яка невдовзі торкнеться не лише пихатих спадкоємців, а й численних мешканців Дубліна, чий добробут повністю залежить від цього бізнесу. Це напружена драматична історія про владу, сім'ю та немалу ціну, яку доводиться платити за володіння імперією, що залишила свій слід у світовій історії. Тому, якщо вам подобаються подібні серіали, обов'язково зверніть увагу.